Я тобі можу показати наш маркетинг в цілому. У мене є mindmap, я його недавно презентував нашій компанії, щоб всі знали. Знаєш, всіх питання, а чого маркетинг робить? Всіх же ж, типу, лайки в Instagram.
Ну, як, дивись, якщо це не сверхсекретна інфа, ти просто подивись, що там дійсно можна показати.
Ні-ні-ні, я... А, дивись, в мене, до речі, у нас відкрита компанія, у нас така філософія. У нас немає відкритих зарплат, ми навіть думали їх відкрити колись, але не склалося. Але у нас відкриті рейти, у нас відкриті фінансові е, потоки, у нас всі, ми презентуємо фінансову звітність кожен місяць для всієї компанії.
Угу.
Тобто в нас, як це, якщо є що скривати, то може ти щось не то робиш, так, з точки зору такої ейч ар.
Так,
Зараз подивимось.
згоден.
Зайду на диск, там нічого прям конфіденційного точно немає.
Це буде дуже, знаєш, так, дуже доречна така крапка у цьому діалозі, тому що, в принципі, все, що я хотів почути про там, ну, якісь особливості, знаєш, можливо, я щось не так думав, можливо, я чогось не знаю, але, в принципі, нічого такого дуже нового не почув, але переконався у деяких власних гіпотезах, як я це бачив.
Так, це ось наш маркетинг, тут навіть є якісь ачівочки, але я покажу просто систему. У нас є канали, да? Я їх для себе, кожен канал це як проект. Тобто LinkedIn, в LinkedIn є ес ем ем. ес ем ем – це контент-план по scheduling, technical requirements для дизайнерів, profile management на кожній сторінці, а далі рутинна робота, коли like, comments, followers, тобто людина двадцять хвилин на день лайкає комусь, коментує щось, щоб активність була. Content categorization – це коли ми, знаєш, в маркетингу б'ють контент на education, sales контент і в відсотковому відношенню, тобто сімдесят відсотків ми чомусь повчаємо, п'ять відсотків продаємо, десять відсотків ейч ар контент. Оця категоризація в залежності від ай сі пі і все таке. Analytics і ретро. Тобто у нас є аналітика по всьому, і ми дивимося, що там у нас було добре, скільки підписників, що ми робили, скільки це коштувало і так далі. Далі, лідогенерація, да, тобто ми готов-, готуємо базу даних, з якою ми будемо працювати, запускаємо коннект кампанії поки що, ро-, розроблюємо скрипти меседжів і відпрацьовуємо inbound меседжі. На Facebook ес ем ем у нас йде Cross Posting. Все, що на LinkedIn, то і на Facebook. Тобто тут легко поки що, бо Facebook такий у нас.
Product Marketing. Чим ми займаємось? Це I C P Development. Тобто ми беремо всіх наших клієнтів і ми їх аналізуємо. А як аналізують клієнтів на сейлзи, наприклад, да? Скільки rate, скільки він зможе зі мною працювати, і адекватний, неадекватний. Це, в принципі, аналіз сейлза. Якщо щось упустив, але мені здається, десь воно близько до правди. Як аналізує маркетолог? Так, в мене є клієнт Річард. А, супер. Річард у нас V P в цій компанії. Все, мені потрібно зі сторінки Антона, Вови ком- добавити всіх C-level з цих компаній в контакти, написати, що ми стартанули, ради там якусь email-компанію. Потім всіх додати до групи. Далі поставити якийсь процес follow-up ів цих лідів, як там, що і як. Тобто це аналіз клієнтів. Далі подивитися, так, ця компанія, наприклад, компанія X, скільки в неї було інвест-раундів, скільки грошей вони привлекли, хто працює в цій компанії, так, хто C E O, як, хто decision-maker, як вони приймають рішення, які в них плани комунікації з ними. Я, наприклад, на дзвінок іду з LinkedIn, я дивлюсь, добре, я йду з якоюсь компанією, я дивлюсь, добре, вона зробила тридцять мільйонів на останніх трьох раундах, це явно стартап, йому там два-три роки. Я дивлюсь фоточки, вони тусять на шашликах. Я йду, я розумію, наприклад, навіть tone of voice, тобто мені з ним спілкуватися в манері такій friendly. Якщо я бачу, що це healthcare, який працює з автоматизацією М Р Т, то я з ним буду спілкуватися, ну, не як "hey bro, hey dude". І ось цей аналіз робить маркетинг, потім він робить сегментацію клієнтів по доменам, по проектам. Ми будемо підготовлювати для sales ось ці документи, які вони можуть використовувати для клієнтів. Наприклад, прийшов клієнт з Upwork, він каже: "Мені потрібна фінансова система". А sales у все, це фінтех, в нього є окремий документ, де описано фінтех, наші клієнти, як виглядає аватар клієнта, наші крайні проекти, що ми там робили, з якими проблемами стикалися, і у sales а вже все готово.
Угу.
Ось це я очікую від маркетингу. Аналіз конкурентів, аналіз Promotion Research. Недавно я тобі розповідав, що ми спамили Reddit, в мене навіть два дзвінка з нього було. Не розкажу як, але цікаво. <laughs> Channels Education. Що тут Channels Education? Наприклад, я беру Research Channels, це про це. Groups, якийсь стартап на аналог Upwork. Не працює, проресерчили, потратили час, спробували, не працює. На Fiverr розбираємось, думаємо, що з цим робити, як воно мачиться з нашою агенцією. Guru просто не працює.
старьо. Вирішили не вкладати в нього час. Далі Medium, Red Jumper, Leads and Bench Chat – це наші внутрішні чати в українською для шерінгу друг другу якоїсь інформації, подібно Behance, Reddit.
Угу.
Це на research, так, як я можу промоутити та лідогенерувати на цих каналах. Все, це ми будемо працювати. Далі, email маркетинг. Сюди входить маркетинг по емейлам наших попередніх клієнтів. Наприклад, просто почалась війна, я всім розіслав емейл. Guys, є куч, купа людей, які дуже хочуть працювати, тому, будь ласка, все буде тіп-топ, давайте працювати. Нам дали купу роботи, яка клієнту прям не дуже і потрібна була. Але вони сказали: окей, Q A, давайте візьмемо Q A, нехай тестує. Работаємо з вебсайтом корпоративним, аналіз трафіка, воронка на вебсайт, дивимося, що можна зробити. До речі, про Upwork. Чому важливо бути маркетологом? Що я думаю про це? Це дуже цікаво, я згадав, коли побачили вебсайт. Ставиш себе на місце клієнта. Навіть якщо ти знайшов агенцію на Upwork, ти як маркетолог маєш зробити дві речі. Перше, подумати, якщо ти сумніваєшся, що ти як клієнт будеш робити. А потім все, що як ти клієнт будеш робити, привести на уровень норми. Тобто, якщо я знайшов агенцію на Upwork, наприклад, Gotoinc, і я пішов гуглити, а в мене, наприклад, сайт не працює, або там я подивився в LinkedIn, а в неї там на аватарці S E O стоїть якийсь там чорний квадратик.
Угу.
Тобто ось ці базові кроки в інтернеті, які буде робити клієнт, який трошки сумнівається, вони мають бути закриті. Тобто, бо ти ніколи не знаєш, де він відвалиться. Може, він е- зайшов в тебе на LinkedIn і побачив, що в тебе стоїть, е- що ти дизайн-компанія. Він такий, так, а навіщо я в нього Ruby буду замовляти, якщо він дизайн-компанія? І ти це ніколи не відслідкуєш, тому про це треба якось так фантазувати, думати і представляти себе на цьому місці. Тобто, якщо я заходжу і щось не знаю, я піду погуглю, да? А якщо я погуглю, що я знайду? Якось так. Тобто працюємо з сайтом. Operation – це то, що ти кажеш про відбудову відділку. Тобто ми працюємо зі стратегією на три місяці, на півроку, на місяць і на рік. На п'ять ми не плануємо, на жаль, але ось такий період на рік у нас плани є. Далі, Personal Development Plan. Тобто в мене сидить ес ем ем-щик, і в нього там є Personal Development Plan, якщо він має стати, ну, будемо чесними, ес ем ем, який там пройшов курси, ес ем ем, який працює на Джо Байдена, це різні ес ем ем в плані розуміння. Але насправді між ними різниця – це просто набір скілів, які можна прописати, які можна вивчати, які можна додати в план розвитку твого співробітника. І все, він йде до ес ем ем Джо Байдена.
Угу.
Там вже появляється брендінг, появляється щось таке. Бо зараз senior ес ем ем – це той, який якмога більше злив грошей на рекламу. Це вже senior. Чим більше злив, тим більше senior. Я це не дуже підтримую. Але, до речі, я коли наймаю ес ем ем-щика, це в мене критерій. Він має пару тисяч доларів точно злити, тоді я буду знати, що це не мої гроші. Чек-лісти. Це розробка якраз daily планів, weekly планів та monthly планів. Тобто я даю чек-лісти будь-якому новому співробітнику, і він чітко розуміє, окей, сьогодні daily я маю зайти на LinkedIn, перевірити меседжі, на Instagram перевірити меседжі, всім відповісти, і так далі, і так далі, і так далі. S O P Development – це якраз розробка таких продвинутих чек-лістів, Single Operation Procedure, коли є задача, наприклад, вести Instagram, і в мене є окремий документ, де розписано все, і ти просто його читаєш, і ти можеш вести мій Instagram. Є ссылки на Figma, де є дизайн-бібліотека під мій Instagram, є інструкція, як робити сторіс, є інструкція, як робити контент-план і так далі.
Прям як це технічно робити, якщо я не е, коли нічого не робив саме в Instagram?
Тобто, так, так, в цьому, так, так, в цьому ідея. Я просто навіть і для себе так роблю. Сама ідея в тому, що quality процесу вимірюється тим, хто може його робити. Якщо там немає творчості, ну, будемо відвертими, ну, я не знаю, якщо ти кваліфікуєш лідів, або якщо ти збираєш по Sales Navigator по критеріям базу даних якусь, то яка там творчість, якщо критерії вже є? Якщо тобі треба виробити критерії, це творчість. А якщо тобі треба просто збирати базу даних по реквестам, то пробачте. Чесно кажучи, я просто не розумію, чому в ай ті-сфері, де купа грошей, да, одна і та ж робота, де є творчість і немає творчості, стоїть однак. В тебе прийшов middle lead generation, да, і все, він може тобі по твоїй інструкції щось зробити, а може сидіти, виробляти стратегію. Ти йому заплатиш однаково. Якось так. Тому, до речі, ми любимо trainee, бо люди приходять, вони роблять по інструкціям, які ти розробив. Вони дуже гарно навчаються за счет цього, бо вони знають, що робити, що копати. Потім ти їх просто перекидуєш на більш важкі задачі і береш нового, нову людину, яка робить monkey job якийсь період часу. Це корисно і йому, і тобі. Це оптимізація в, в якомусь сенсі. І cross-department processes – це якраз те, що розробка процесів між sales і маркетингом. Це дуже важка тема, бо завжди там погані ліди продавати не вміють. Я думаю, ти чув це не раз і так далі. А далі ми займаємось Dribbble ом. Тут теж ес ем ем та лідогенерація, відправка бідів. Займаємось Instagram. Підписуйтесь на наш Instagram, будемо дуже раді. Займаємося Upwork. В Upwork у нас три проекти. Це лідогенерація, це якраз lead qualification і автоматизація. Бо її треба підтримувати, бо щось відпало, пішов, подивився, перезавантажив. Тобто якийсь процес є.
Profile Management. Тобто це обновлення портфоліо, регулярне обновлення description ів, case studies і так далі. І аналітика, тобто перегляди профайлів і пропозали. Аналіз аналітики, дивись, тут же ж є скільки відправили бідів, наприклад, а є а, така ситуація, що як з cover letter ом, бо надпис дві строчки двісті тридцять, правило двісті тридцять, це питання cover letter у, а питання, який в тебе рейтинг, який в тебе портфоліо, що буде, якщо він відкриє твій профайл, а який в тебе напис на profile name і, це ж теж е, має значення. Тому аналітика і от, е, переглядів профайлів, пропозалів і висновки на цю тему. Ну і звичайний маркетинг – це розробка позиціонування. Наприклад, ми змінили позиціонування на Talent as a Service, бо там була software agency, ніхто нічого не розуміє, що ми робимо. А коли ми кажемо, що ми продаємо людей, програмістів за година долар, то всім зрозуміло. І так далі. І ось цим ми займаємось. А, online event marketing, до речі, що я тобі казав про Upwork. Це нова технологія, яку ми зараз тестуємо. Вона ще не має гарних результатів. Але ідея в чому? Вона, мій партнер іде, записується на будь-який онлайн-івент. Наприклад, real estate event, якийсь там digital в real estate. Все, і він конектиться просто під час івенту, нікого не слухає, конектиться з людьми, ділиться, там, узнає, що вони роблять, діляться проектами, які ми робили в real estate, каже, що йому тому дуже цікава ця тема, тому він прийшов. І роблять якісь такі конекти, з якими він потім буде працювати. Це довгі продажі. Але для маркетингу що важливо? Знайти івенти, знайти позиціонування, зробити рутинну роботу по конектам, по меседжам, по фоллоуапам і так далі.
Ні, ну це, це взагалі, от ти зараз затронув тему, яку я дуже добре знаю, тому що в мене понад десь шістнадцять років в темі івентів. І у мене був такий цікавий кейс. Е, от у мене був проект «Агропорт», це аграрний такий нетворкінг, да? З, з різними компаніями. Так в якийсь час стало так, що в мене там були не тільки трактори та сіялки, в мене були банки, у мене були страхові компанії, в мене були... І в якийсь момент, ну ні, в якийсь момент, в п'ятнадцятому році, я от як зараз пам'ятаю, я думаю, ну мені завжди було цікаво туди привнести тему ай ті, агро та ай ті. Тим паче, що я з, із ай ті, і тоді я пішов по різним ай ті-компаніям Харкова, кого я знав, і почав запрошувати, казати: хлопці, слухайте, ну блін, ну от, от вам галузь, яка взагалі настільки далека від ай ті, там, де можна, можна продавати. Ти знаєш, що від всіх почув одне, не буду навіть називати назви компаній, деякі дуже такі от, е, достатньо, да, відомі, особливо в регіоні, вони казали: слухай, ну у нас немає кейсів, у нас немає кейсів, що нам там робити?
Імениті.
Знаєш, що я зробив?
Я потрапив.
Зробив кейс?
<laughs> Ні, я, я потрапив на один захід, це було у Львові, там, де був україно-словенський форум, на якому були словенські компанії. Ти знаєш, я всі словенські компанії, у яких були кейси, запросив в Харків, вони приїхали в місто, в якому зашкалювала концентрація айтішників на один квадратний метр. І потім чомусь з'явилися кейси у багатьох, стало цікаво агро, і навіть деякі створили окрему ай ті-асоціацію для аграріїв, ай ті в агро.
Круто.
<laughs> Вот.
Ну, круто, да.
Тому я тобі можу сказати, що це, да, да, я тобі можу сказати, що це дуже дієвий інструмент по матчмейкінгу, там, де якраз треба, ну, вміти спілкуватися, і там сто відсотків є аудиторія.
Так, там потенціал crazy.
Принаймні, ну, я тобі так скажу, окрема вообще ніша – це агро, там взагалі, там взагалі не пахане поле. <laughs> Слухай.
Цікаво, я подивлюсь, але в мене кейсів нема.
<laughs> Та-та-та-та-та-та.
<laughs> Див-, дивись, Дім, давай якось подитожимо, навіщо це все для Upwork. Є така класна штука, яка називається Cross Posting. Тому, по-перше, якщо ви десь для вас Upwork новий канал, Upwork дозволяє в профайли давати тестімоніали не з Upwork. Далі, Upwork дозволяє додавати відео до профайлів. Якщо у вас є десь кейси, запишіть їх, додайте відгуки клієнтів, що завгодно. Тобто за рахунок бази даних можна брати різні канали. Якщо в тебе є case studies для Upwork описані в Google документі десять штук, ти їх просто береш в новий формат, в будь-який інший канал і оформлюєш. Ти їх не ви-, не вигадуєш. Тому все, що є на Upwork, якщо ви вперше на Upwork, то просто з інших каналів, будь ласочка, і так далі. І найважливіше, як це, fake until you make it, так? <laughs> Приклад з цим дизайн профайлом на Upwork дуже показовий. Зробив десять проєктів коротеньких, це вже виглядає більш круто, ніж просто один проєкт зі ста шотами, який ніхто не відкриває.
Сто відсотків. Та, та, та.